Відповім на цей коментар. Як, де пропонувати свої послуги, як спілкуватись з людьми, а як я щось не знаю, або неправильно зроблю, це так. Ну от тільки записувала для вас ролик, пояснювала. Мені здається інколи, що так як я вже пояснюю, напевно, не всі так практики пояснюють. Розжувала, на прикладах назвала, поклала в рот, ковтніть. Ні, це говорить про те, що ви оправдовуєте себе всіма правдами, неправдами для того, щоб нічого не робити. Якщо у вас страх є, якщо у вас є цей синдром самозванця, запишіть на консультацію, розберіться, чого вам важко реалізуватися в своїй справі, що вас блокує, що вас зупиняє, але для чого? Навіщо включатись? Навіщо записуватись на консультацію? Навіщо йти в регрес? Лучше пожувати соплі, поплакатись в мене в блозі, поплакатись в другому блозі, в четвертому, десятому і сказати, а я не знаю, де пропонувати послуги. Перша інстанція, де ви маєте пропонувати свої послуги – інтернет. Що незрозумілого? Як спілкуватись з людьми, вчитись спілкуватись з людьми. Я дуже комунікабельна, але в напрямку езотеричному, який я почала шлях свій йти, я теж не вміла, я теж не знала, про це я і сказала в своєму попередньому ролику. Виходьте і вчіться говорити. За вас це ніхто не зробить. Вас ніякий коуч не навчить говорити, поки ви не дозволите собі з екання-бекання говорити, виступати, заявляти про свої послуги, товари. Тільки практика, практика, рік, два, чотири, п'ять, і вас це вже буде щолкати, відскакувати від зубів. Я казала в попередньому ролику, я теж всього не знаю, але я виходжу і кажу, говорю. Не знаєте? Говоріть те, що знаєте. За вас це ніхто не зробить. Відповідальність ви маєте за своє життя взяти. Ви маєте за свої знання. Да, умовно, я там чомусь експертна, але далі мені треба розвиватись, а мені страшно розвиватись, бо це ж треба відповідальність взяти. Да, сідайте далі, розвивайтесь. Ви маєте запам'ятати одне правило. Ми або постійно розвиваємося і удосконалюємося, либо деградуємо. Вибирайте, якою дорогою ви хочете йти. Виходьте в свій блог, відкривайте робочу сторінку, щоб там не було ваших родичів, друзів, тому що страх і через це включається. І в свій момент колись я так зробила. І відкрила робочу сторінку, і всі свої контакти, які телефонні є, я їх поблокувала нахер, щоб я ще там ще сиділа, думала, що про мене мама скаже, родичі, сестра, брат, подружка. Нахер свого блогу і ведете те, що ви продаєте, чи послуги це, чи товари. Включайтеся.